До речі, у нас залишилось трішки часу, тому пропоную швиденько пробіжатися по книжкам, які ми підібрали до цієї теми. Я почну перше, якщо можна.
Так, давай.
Я обрала Джейн Ейр, тому що тут чудова історія про те, що жінка не обирає гроші. Вона обирає шлях свій, і її не можна купити. І я дуже раджу її прочитати всім тим, хто думає, що гроші мають бути на першому місці. Це не так.
Дуже круто сказано. У мене, до речі, дуже схожий посил у книжці. Я обрала книжкові хроніки Аніманткрамб. І тут, навпаки, дівчина, вона сама з багатої сім'ї, але через те, що у неї є статок, кошти, її сім'я намагається нею маніпулювати, бо це батьківські гроші, і намагаються там видавати її заміж або зводити з якимись теж багатими кавалерами. Ось, але вона обирає себе, це 19 сторіччя, і вона йде працювати, що просто нечувано для жінки того часу.
Угу.
І її статусу, бо вони ж були типу класні.
І статусу, так.
Ну так.
Тобто це було привселюдне засудження до неї, але вона обирала просто себе і не йшла на цьому повідку маніпуляції, що гроші вирішують.
Круто.
Клас.
Я хочу порекомендувати книжку Ліндсі Гібсон. Це друга книга «Вільні діти емоційно незрілих батьків». Першу частину я читала в електронному варіанті. Це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Неймовірні книжки, які допоможуть зняти з себе упередження, зрозуміти, чому ти реагуєш так, як тобі насправді некомфортно зараз в теперішньому стані, і отримати практичні поради, як це можна змінити. Дуже раджу.
У вас такі все позитивне, позитивне і у мене.
Голодні ігри!
Вау! <laughs> Голодні ігри.
А чому ж ти її
Про наші часи.
Да, нехай випаде вам щасливий жереб.
обрала? Ой.
Це антиутопія, і вона показує насправді те, як люди з грошима маніпулюють людьми без грошей. Знову ж таки, гроші – це про свободу, гроші – це про владу, і якщо створити такі умови, там, де люди, знаєте, як білки в колесі, вони не можуть, типу, не вліво, не вправо, а хто з грошима, той з грошима.
Угу.
І ще такий момент, це оця серія, а є ще приквел про Сноу, який теж був сам з бідної сім'ї, і как би, а потім, коли дорвався до влади, він такий, знаєш, він не пішов, що я буду зараз допомагати всім бідним.
Угу.
Ні, він став
Ну, він був з
поганою людиною.
А
багатої сім'ї, але ж з батьком щось трапилось.
потім втратив статок,
Так.
Так.
і він відігрувався на тих, через кого він цей статок втратив.
Ну, а потім він почав вже ж не
Жага до влади.
Вообще, на всіх.
на тих, да, тобто.
Так.
Ну, да.